Десять енергоощадних низькопідлогових тролейбусів «VinLine» планують зібрати у Вінниці. Також для поповнення парку громадського транспорту планують придбати ще один тролейбус «Solaris Trollino дванадцять» з відкидним пандусом та спеціальну машину контактної мережі. За таке рішення проголосували депутати під час сесії Вінницької міської ради. П'ять зібраних тролейбусів матимуть автономний хід. Їх можна використовувати на приєднаних територіях. Детальніше про виробництво запитаємо у Андрія Сорокіна, директора департаменту транспорту та міської мобільності. Пане Андрію, коли ж нові тролейбуси вийдуть на дороги Вінниці?
В цьому році, попри всі виклики війни, Вінницькій транспортній компанії вдалося зібрати і випустити на лінії шість одиниць вінлайнів з автономним ходом, які покращили графіки руху на існуючих маршрутах, які дозволили відкрити нові маршрути, такі як мікрорайон Академічний і Хутір Шевченка. Власне, що стосується закупівель десяти одиниць вінлайнів, які ми плануємо в цьому році, це п'ять з автономним ходом і п'ять без. Маємо до кінця цього року їх закупити і почати випускати на лінію на початку і до середини двадцять четвертого року.
Яка потреба у міському автотранспорті залишається нині у місті?
Враховуючи нашу головну мету забезпечення доступного, комфортного транспорту, зараз ми говоримо про низькопідлоговий транспорт, виключно це є принципово при закупівлі нових транспортних засобів, чи то автобус, чи то тролейбус, будь-якого. Ми можемо говорити, що на сьогоднішній день у нас є ЗІУ дев'ять, які не відповідають цьому критерію. У нас є мета повністю замінити їх на новий низькопідлоговий транспорт. Це близько шістдесяти одиниць, які на сьогоднішній день, враховуючи резервні, які на сьогоднішній день виконують перевезення на території громади. Тобто можемо говорити про те, що всі ці застарілі транспортні засоби, які вже багато разів свій термін експлуатації відпрацювали, мають бути замінені на більш комфортний і низькопідлоговий транспорт. Власне, те, що ми кожного року робимо, придбавши бувших у використанні соляріси, зборкою вінлайнів.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності.